Розглянемо сьогодні такий вид діяльності, який лише на перший погляд і враховуючи ту локацію, де я знаходжусь, може здатися таким, яким хочеться чи повинні займатися лише дівчата, але повірте, це зовсім не так. Сьогодні розглянемо таку діяльність, як салон краси. Я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, різні види бізнесу, особливості нашої економіки і рахуємо, скільки потрібно грошей, щоб відкрити ту чи іншу вид діяльності, та скільки на цьому можна заробляти чи втратити. А зараз давайте порахуємо, що нам потрібно, точніше, скільки нам потрібно грошей для того, щоб відкрити власний бізнес, салон краси. Одразу скажу, що для того, щоб займатися такою справою, вам особисто не обов'язково бути перукарем, чи стилістом, чи якось самостійно вміти працювати руками. Ні, вам навіть не обов'язково бути дівчиною для такого виду діяльності. Вам потрібно бути грамотним менеджером, організатором та просто нормальною людиною. Спочатку ми для себе визначаємо, яку кількість спеціалістів та яких спеціалістів нам потрібно буде долучати, точніше в нашому салоні краси будуть працювати. Для розрахунку тут візьмемо чотири перукара та два майстри, наприклад, з манікюру. Тобто взагалі в салоні буде працювати шість спеціалістів. Для цього нам потрібно приміщення так, щоб воно гарно виглядало, щоб було де людям посидіти, якась зона очікування, приблизно площею сорок квадратних метрів. І важливо, щоб це приміщення знаходилось в такому місці, де хороший трафік людей. Тобто, де люди часто ходять, тобто рядом знаходяться якісь магазини, куди люди заодно можуть ходити за покупками і е, в цей же час відвідувати ваш салон. Оренда такого приміщення приблизно сорок квадратних метрів вже з ремонтом в нормальному місці, наприклад, у нас в Дніпрі, буде коштувати е, приблизно сорок тисяч гривень. Це приблизно пошти тисячу доларів. І, в принципі, це нормальна ціна. Важливо поточнити, що коли ви перший раз е, орендуєте приміщення, то у вас, окрім перших сорока тисяч гривень за перший місяць, вас зобов'яжуть сплатити ще сорок тисяч гривень застави за те, щоб ви гарантували, що приміщення ви повернете в такому ж стані, чисте, з нормальним ремонтом. Тому, коли ми будемо рахувати перші затрати, ми порахуємо вісімдесят тисяч перший місяць оренди та сорок тисяч гривень застави. Основне обладнання, яким користуються спеціалісти, хоч то перукарі, хоч то спеціалісти з е, манікюру, вони користуються своїм обладнанням. Тобто всі ці спеціалісти, вони купляють собі таке обладнання, з яким їм самим е, зручно користуватись. Тому на основне обладнання нам гроші будуть не потрібні. А от щодо робочих місць, такі як стільці, дзеркала, столики, полиці, будуть е, Необхідні обов'язково. Тому на шість чоловік ми для цих необхідностей візьмемо шістдесят тисяч гривень. Додатково двадцять тисяч гривень нам буде потрібно місце, де люди можуть помити голову. Це обов'язкова необхідність для будь-яких перукарень. Додаткові меблі для зони очікування, стойка для адміністрації, можливо, якийсь телевізор, якісь шафи для того, щоб люди, ваші клієнти могли повісити одяг, якесь обладнання для дезінфекції, це все також буде необхідне, і для цього ми витратимо іще приблизно п'ятдесят тисяч гривень. І тепер буде необхідно для того, щоб люди, які проходять повз вашого салону краси, вони бачили, що це салон краси, щоб їм хотілося туди зайти, щоб їх це приваблювали, і вони розуміли, що якщо вони до вас прийдуть, то вони побувають в якомусь хорошому місці. То для цього нам буде потрібно обов'язково вивіска та якісь зовнішні елементи декору, які би приваблювали людей. І на це нам необхідно буде витратити як мінімум тридцять тисяч гривень. І також нам буде необхідно реклама. Реклама у соціальних мережах, реклама у вигляді навіть флаєрів, які е, розповсюджують промоутери. На це все також потрібно буде витрачатись постійно, але з першого разу хоча б іще тридцять тисяч гривень на це піде. І необхідно буде, звичайно, оформитись як фізична особа-підприємець, придбати для себе термінал, який дасть можливість оплачувати е, послуги ваші картою клієнтам. Хоча, е, знаєте, його дуже часто предоставляють безкоштовно, але тоді буде більший відсоток при кожній транзакції. Але це вже можливо, це вже треба дивитися по ситуації, які де е, пропозиції для вас будуть. Також на усілякі можливі побутові ще витрати ще додатково е, затратимо десять тисяч гривень. І тепер, витративши двісті дев'яносто тисяч гривень, це приблизно на сьогодні сім тисяч доларів, ви є власником класного, гарного салону краси, який знаходиться в хорошому місці, повз якого люди, коли проходять, вони бачать, в який він привабливий, їм хочеться туди зайти, і можна починати працювати. А тепер давайте з вами порахуємо саме цікаве, які ж можливі прибутки. Але для того, щоб рахувати прибутки, спочатку ми будемо рахувати усі можливі витрати. Тож починаємо. Оренду приміщення ми пам'ятаємо, вона у нас складає сорок тисяч гривень на місяць. Основні працівники, які в нас будуть працювати, вони не будуть нашими витратами, тому що люди, які будуть до нас приходити, як часто буває, вони у нас будуть працювати на відсотках. Тобто клієнти, які до них приходять за якоюсь послугою, коли сплачують їм, наприклад, там п'ятсот гривень або тисячу гривень за покраску чи щось таке, вони п'ятдесят відсотків грошей залишають собі, а п'ятдесят відсотків застається вам як власнику чи власниці цього салону краси. Тому в розрахунку як витрати працівників ми рахувати не будемо. Але тут важливо знати, що ви все ж таки маєте такі умови праці створити, щоб працівникам хотілося до вас прийти і працювати, тому що в них на сьогоднішній день в будь-якому місті України Е, дуже багато пропозицій і хороших спеціалістів всі намагаються до себе заманити. Тому е, вам треба піклуватися про те, щоб у вас умови насправді були класні. І щоб працівники бачили, що якщо вони будуть працювати саме в вашому салоні, до них більше буде приходити клієнтів, тому що у вас салон насправді має бути гарний, хороший та задовольняти потреби клієнтів. Тож, трохи відволіклись, але саме головне, ми не рахуємо тут працівників як витрати. Але вам потрібно буде мати хоча б адміністратора. А так як ваш салон буде працювати кожного дня, тобто тридцять чи тридцять один день на місяць, вам буде потрібно мати хоча б двох працівників, щоб вони могли працювати по п'ятнадцять змін. І на них ми з вами порахуємо хоча б тридцять чотири тисячі гривень на місяць заробітної плати разом з податками. Тобто це двом людям по сімнадцять тисяч. Якщо ми відмінусуємо тут податки, то буде зарплата у них на сьогодні залишиться десь приблизно там дванадцять тисяч гривень на кожного. Мало це чи багато, тут вже думайте самі, але я про те, наскільки це можливо чи неможливо. Далі у нас будуть комунальні платежі. Приміщення все ж таки не маленьке, і я вважаю, мінімум на сьогоднішній день це буде дванадцять тисяч гривень на місяць. В перший місяць відкриття ми рахували з вами рекламу тридцять тисяч гривень. Але кожного місяця на тридцять тисяч гривень реклами можливо і не потрібно робити, але хоча б десять тисяч гривень щомісяця витрачати все ж таки буде необхідно. Тому рекламу порахуємо щомісяця десять тисяч гривень. Також окремо додаткові витрати, можливо, на ФОП, тому що ви будете, скоріш всього, на третій групі, і ваша група буде залежати, точніше, розмір податку буде залежати від е, кількості ваших клієнтів, від е, товару обігу, точніше не товару, а від кількості наданих послуг, точніше від суми, на яку надані послуги, ви будете сплачувати п'ять відсотків податків, податку та один відсоток військового збору. Я думаю, що тисячі три гривень на це іще окремо ми також покладемо. І е, додатково усілякі побутові витрати, можливо, десь щось зламалось, можливо, десь сміття, сміття потрібно оплатити, або, можливо, десь окремо якусь е, прибиральницю, хоча б п'ять тисяч гривень іще додатково також рахуємо. І виходить, що у нас сума всіх витрат складає сто чотири тисячі гривень кожного місяця. Це ви витрачаєте дві з половиною тисячі доларів щомісяця. Тепер рахуємо, які можливі прибутки. Кожен працівник вільно, без усіляких складнощів, може надати послуг за день на чотири тисячі гривень. Навіть може набагато більше, але ми рахуємо так, що на чотири тисячі гривень без проблем. Але ми зараз е, для себе візьмемо, що він завантажений лише на п'ятдесят відсотків, тобто він надає послуг лише на дві тисячі гривень на день.
Е, Що стосується витрати матеріалів, то, наприклад, у перукаря їх майже взагалі нема при своїй роботі. У когось вони можуть складати, наприклад, у якогось стиліста, чи точніше у майстра манікюра, аж до тридцяти відсотків від е, всієї вартості його послуги. Але ми тут для себе усереднюємо і візьмемо, що витрати на матеріали йдуть десять відсотків від каси. І таким чином у нас виходить, що шість працівників виконують робіт кожен лише на дві тисячі гривень кожного дня, але з цих двох тисяч гривень двісті уходить на матеріали, тобто чистими вони приносять доходу тисячу вісімсот гривень, ділиться це між вами і ними пополам. То чистий прибуток тепер виглядає так. Якщо тридцять днів кожен працівник при-, приносить доходу по тисячу вісімсот гривень, це сумарно за місяць триста двадцять чотири тисячі гривень. П-, Половина цих грошей уходить на оплату працівників, тобто сто шістдесят дві тисячі ви сплачуєте працівникам, сто шістдесят дві тисячі залишаються вам. І нагадую, що тепер відмінусуємо ті витрати щомісячні, які у нас були, це сто чотири тисячі гривень, і у вас залишається на місяць п'ятдесят вісім тисяч гривень прибутку. Це приблизно тисяча чотириста доларів щомісяця. І зауважте, ми порахували п'ятдесятивідсоткову завантаженість людей. Люди получили половину собі прибутку і половину залишилось вам. Ви коли оплатили всі витрати, у вас залишилось тисяча чотириста доларів на місяць вашого особистого прибутку. І згадуємо, що на все відкриття ми витратили сім тисяч грив-, сім тисяч доларів, вибачаюсь, тому період окупності, який набагато менше, ніж півроку, це дуже класний період окупності. А от наскільки це реально, ви вже думайте та рахуйте самі. Обов'язково хочу додати, що коли я вам для вас розраховую якісь види діяльності, звичайно, я беру, е, близько до реальності, але все ж таки намагаюся мінімізувати витрати. Звичайно, якщо ви дивитесь це, наприклад, в Києві, там у вас оренда дорожча. Якщо ви дивитесь десь у Полтаві, у вас там, можливо, оренда в спальних районах міста, десь біля ринків, вона може бути дешевша. Це вже дуже сугубо індивідуальні моменти. Усі ці, е, відео, які тут ви бачите на моєму каналі, ви можете роздивлятися як шаблонно. Тобто, якщо у вас якісь інші цифри, ви просто можете в шаблони туди їх підставляти і бачити для себе вашу реальність. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види діяльності, різні види направлення бізнесу, ми їх розраховуємо, скільки витрат, скільки на них потрібно витратити та скільки можна заробляти. І ми також ще не розглядаємо, але й будемо розглядати особливості нашої економіки. Тому обов'язково підписуйтесь.